Вітаю, друзі! Приїхав зараз на дачку поспілкуватись з вами стосовно дуже такого важливого питання, як програма cuaet. Бачу багато зараз різних відео в соціальних мережах, де різні блогери розповідають, спекулюються ще на ці, на цю тему. Так? І не тільки блогери, до речі, бачу багато так званих імміграційних консультантів розповідають про те, що програму cuaet продовжено і всі ці бла-бла-бла-бла. І я сьогодні хочу вам дати інформацію, яка є на сьогоднішній день. А сьогодні у нас одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зразу хочу сказати, що програму cuaet не продовжили. Так, все, з cuaet закінчено, cuaet не працює і, як сказав уряд Канади, ні cuaet, ну, ні якусь іншу подібну програму уряд Канади більше не планує робити для українців. І я хочу, щоб це було зрозуміло, так, якщо вам хтось там каже, якщо ви бачите там якісь там обяви, що cuaet продовжено, то все це єрунда і все це брехня. cuaet не продовжили. cuaet закрито і закрито вже, скоріше за все, назавжди. Але продовжили деякі моменти, які працювали в програмі cuaet. Так? Тобто хочу вам нагадати, що cuaet – це не віза. cuaet – це була програма, яка включала в себе багато різних там підтримок. Це грошові підтримки, це різні курси, це безкоштовне житло, це там куча всякого різного, так, що включала в себе програма cuaet. Програма cuaet закінчилась, але для певних українців продовжують діяти певні моменти, які були в цій програмі. І ось про це ми з вами сьогодні поговоримо. Що все ще працює для українців, для яких українців, на що можуть сподіватись українці, якщо вони зараз вирішать приїхати до Канади. Так? Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але спершу, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчки цьому відео, щоб більше українців змогли його побачити. Так? І, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Ну і, як завжди, нагадую вам, не забуваємо підтримувати Зе Се У. Зе Се У – це остання надія на те, що у українців буде куди їм повернутися, якщо вони захочуть повернутися в Україну. А ми тепер давайте з вами зараз розглянемо, що ж відбувається з cuaet. Так? Ну, з cuaet нічого не відбувається, як я вже сказав, cuaet закрили. Тепер, тепер, що продовжує працювати? Е, що працює на сьогоднішній день сто відсотків, так це те, що українцям продовжують видавати Open Work Permit. Особливо це стосується українців, які отримали рішення по їхній аплікації четвертого лютого або після четвертого лютого.
Уряд Канади не встиг вчасно розглянути всі аплікації. Нагадаю, що майже мільйон двісті аплікацій було по програмі cuaet, дев'ятсот, майже мільйон вже видано дозвілів на в'їзд в Канаду, так, двісті десять тисяч було відхилено, тобто не, не, не одобрили, дали відмову українцям. І на кінець трав-, на, на кінець березня залишалось біля трьох трьох тисяч шестисот аплікацій, які не розглянув уряд Канади. Так? Але зараз вони, ці аплікації, розглядаються, судячи по тому, що постить уряд Канади, розглядаються дос-, досить швидко. Так от, уряд Канади вирішив, що ті українці, які отримали рішення по їхнім аплікаціям після четвертого лютого, четвертого лютого або після четвертого лютого, в них не було достатньо часу для того, щоб в'їхати в Канаду і скористатись всіма плюшками по програмі cuaet. Так? Тобто в'їхати, я вам нагадую, треба було до тридцять першого березня. тридцять перше березня був останній день, коли можна було в'їхати українцям по програмі cuaet і скористатись всіма плюшками. Тобто українці, які після четвертого лютого отримали свої візи, у них не було достатньо на це часу. І уряд Канади дозволив цим українцям в'їхати в Укра-, в Канаду, так, і скористатись деякими плюшками, які входили в програму cuaet. А саме, такі українці можуть прямо на кордоні отримати е, дозвіл на е, роботу, так, відкритий дозвіл на роботу сроком на три роки. І отримати дозвіл на знаходитись в Канаді е, три роки. Так, це, це, ті, це відноситься до українців, які отримали рішення після четвертого лютого. Так, мені пишуть деякі українці, що вони е, отримували свої візи до четвертого лютого, так, отримували в грудні дві тисячі двадцять третього року, наприклад, але також не могли приїхати і приїхали зараз, вже після тридцять першого березня, і їм також надали на три роки, так. Але є і такі, які пишуть, що їм надали вже не на три роки, а надали вже там на півтора року чи на два року, залиш-, в залежності від того, там, е, наскільки в них залишився цей дозвіл на роботу, по-, який прописаний в листі. Так? Тобто це треба зро-, зрозуміти, що гарантовано три роки отримують тільки ті українці, у які отримали рішення після четвертого лютого. І це на, на сьогоднішній день це, це єдина така опція, яку гарантує уряд Канади. Я чесно скажу, не впевнений, але я сподіваюся, я думаю, що так воно і є, що українці, які отримали після четвертого березня, е, свої дозволи на в'їзд, свої візи і в'їхали після тридцять першого березня, все ще мають право також податись на грошову допомогу. Але знов-таки я В цьому не впевнений, я цього гарантувати не можу, так, тому що уряд Канади на це не дав пояснень, таких е, зрозумілих пояснень. Е, ще майже рік буде працювати е, сервіси, які дозволяють всім українцям, в незалежності від того, коли вони в'їхали, е, користатись, наприклад, е, допомогою, різними допомогами при пошуку роботи, так, або при пошуку житла, робити е, е, тести по англійській мові безкоштовно, так, е, оцінити свої знання, отримувати курси по, по англійській мові безкоштовно. Це все працює, так, це буде працювати до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер, тепер, що стосується українців, які отримали дозволи на роботу до тридцять, до четвертого лютого, але не приїхали до тридцять першого березня, так, то такі українці вже втратили всі свої можливості отримати будь-які плюшки по програмі cuaet. І коли ці українці в'їжджають в Канаду, то тут вже залежить цілком і повністю від офіцера, як офіцер вирішить. Комусь дають дозвіл, відкритий дозвіл на роботу на три роки з дати в'їзду в Канаду, але, але багато українців зараз, які такі в'їжджають, я отримую листи від таких українців, отримують вже не на три роки, а на той час, який був вказаний у них в листу. Нагадаю, що коли ви подавались на cuaet, ви там ставили галочку, чи хочете ви працювати в Канаді, чи хочете ви навчатись в Канаді. А ще повернемося до тих, хто отримав після четвертого лютого. Так, такі українці отримують дозвіл на роботу, а також дозвіл на навчання прямо в аеропорті, коли в'їжджають в Канаду. Але можете отримати і пізніше. Якщо ви не хочете отримувати прямо в аеропорті, то ви можете податись вже знаходячись в Канаді. Це безкоштовно, так? То українці, які отримали після, до четвертого лютого, але все ще не приїхали, тут вже на розсуд офіцера. І ось коли ви подавались на cuaet, то ви там ставили галочку, що ви збираєтесь навчатись чи працювати в Канаді, і вам разом з листом підтвердження приходив лист, в якому було вказано, що вам дозволяється працювати, так, що е, вам підтвердили цей дозвіл роботи в Канаді. І там указані дати, з якої по якої дати ви можете знаходитись і працювати в Канаді. Якщо ви отримували цей ваші дозволи, наприклад, у двадцять другому році, є і такі, які подались в двадцять другому році, але все ще не змогли приїхати, тільки зараз збираються їхати, то у вас, скоріше за все, дозвіл буде спливати у двадцять п'ятому році, та якогось там числа двадцять п'ятого року. То вам можуть надати дозвіл тільки до двадцять п'ятого року. Тобто це може бути дозвіл на рік тільки, так, або навіть на півроку, в залежності від того, там, скільки ваш паспорт дійсний і інші документи. І це прописано чітко на сайті I R C C. Якщо вам хтось каже інакше, якщо вам кажуть, та ні, всі, хто приїжджає зараз там на три роки видають, то це брехня. І так це не працює. І уряд Канади не гарантує українцям, які отримали е, свої листи, свої е, візи до четвертого е, лютого, уряд Канади чітко прописав, що вам гарантують отримати дозвіл на роботу до тієї дати, яка прописана, не гарантують, а ви можете, знов таки, ви можете отримати дозвіл на роботу до тієї дати, який прописаний у вас в листі, так, в цьому підтвердженні. Ну і, звісно, тут вже зрозуміло, що е, жодних е, грошових виплат вам вже не буде, не буде безкоштовного житла. Ті українці, які, навіть ті українці, які отримували е, до, після четвертого лютого, у них також вже, вже дуже-дуже мало можливостей, наприклад, отримати безкоштовне житло. Я знаю, е, що в Манітобі вже не надають тим, хто приїхав після тридцять першого березня, там, верніше, надають, але дуже-дуже в таких виключних ситуаціях надають це безкоштовне житло. Е, ті, хто приїхав до тридцять першого березня або тридцять першого березня українці, вони живуть в безкоштовному житлі, але знов-таки е, раніше можна було продовжити термін перебування, так, якщо ви не мож-, не могли знайти там собі житло, то зараз вже відмовляють. Просто Манітоба відмовляє, каже, нас це не колишить, е, вам треба з'їжджати, так, тобто не продовжують. Ну і хочу вам нагадати, що, наприклад, в тієї ж самій Манітобі, це, це знов-таки опубліковано на офіційному сайті Манітоби, це безкоштовне житло взагалі працює тільки до кінця квітня. Так? Тобто після, після тридцятого квітня вже все, не буде тут ані безкоштовного житла, не буде цих єдиних центрів, де допомагають українцям подавати там заявки, всі, все це оформлювати. Треба буде вже йти в звичайному становищі, так, йти в звичайні установи і подавати все це на документи. Я сподіваюся, що для тих, хто приїде зараз, хто отримав, як обіцяє уряд Канади, для тих, хто отримав дозволи четвертого лютого і пізніше, для таких українців все ще будуть робити якесь там одне вікно, де їм зможуть допомогти це податись. Це вже все залежить від провінції, так, від тієї провінції, куди ви будете їхати. Ну і хочу зараз ще сказати, що українцям, які їдуть зараз, треба бути дуже-дуже е, такими уважними і обирати провінцію дуже-дуже ретельно. Вже зараз зрозуміло, що переважна більшість українців, вони не зможуть затриматись в Канаді, тому що отримали невірно провінції, так, тому що вибрали провінції е, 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 по емоціям, так, не, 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 не прораховували можливість залишитись в Канаді, а переїхали так емоційно, ну мені ж, я ж хочу туди, ну я й поїхав туди. То зараз у, у більшості українців можливості отримати постійне резидентство Канади в них немає. І вони будуть вимушені щось придумувати для того, щоб якось тут чіплятись або їхати в, їхати з Канади. Тобто у вас ще є така можливість е, все це зважити і поїхати туди, де у вас буде шанс залишитись тут в Канаді. Друзі, ось така у мене до вас на сьогодні інформація, так? І ця інформація – це інформація з офіційних джерел. Посилання буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте, не вірте нікому, не слухайте. Якщо ви не знаєте, не володієте інформацією, то вам, вами дуже легко маніпулювати. Майте це на увазі. Друзі, я сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки, так? Я вам надав сьогодні класну інформацію. І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, щоб і в подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!